Кохання чи інтрижка? Вже загадуйте, яку карту ви обираєте. Буде два варіанти. Загадайте свою кицьку, або її, або його, і обирайте карту. Перша карта і друга карта. Яка на вас дивиться, обирайте. Перший варіант. А, знаєте, ну, такі дуже почуття, здається, дуже сильними, здається, дуже такими, що це на все життя, але це, знаєте, це початок. Це може, може бути і інтрижкою, але, але тут, знаєте, дивіться далі. Давайте дивитись. Ви виходите на якийсь новий рівень. Або, можливо, хтось знаходиться на відстані. І у вас зараз тут іде невідомість. Невідомість ситуації, страхи, щось треба завершити, або ви вже завершили ці відносини, або у вас вже було, було розставання, да, і ви стали якоюсь холодною після цього. Можливо, там був хтось іще, або щось від вас скривалося, якась таємниця. Давайте дивитися далі, те кохання це чи інтрижка. Ну, насправді, бачите, якось це не постійно. Це не постійно все, і це вас не влаштовує. Він може до вас приїжджати і уїжджати, якісь, або було у вас так, або зараз у вас так є, і ви якось поглядаєте вже у іншу сторону, або він поглядає. Ну, тут якось трошечки більше це схоже на інтрижку. Чи є тут якесь майбутнє? Ну, навряд чи, навряд чи. Давайте дивитися другий варіант. Що у нас тут? Хто вибрав другий варіант? Це також відносини, знаєте, нові. І ті, і ті відносини, вони якось, ну, дійсно, знаєте, по серці так дуже людина кохає. І тут, що є далі? Тут хтось, тут хтось може за рахунок когось, знаєте, самореалізуватися, саме, знаєте, так себе проявляти, відчувати себе на коні. Ось. Тут може бути хтось невільний у цій парі. І це засмучує вас. Щось у вас, якісь кордони, кордони між вами є. Але тут є сильне бажання. Сильне бажання, можливо, до зустрічі, можливо, до якогось проявлення, так? Але це, на жаль, не так все просто. Чи є тут майбутнє, чи це кохання? Давайте дивитися. Ну, тут дуже почуття такі, є тут почуття, і пристрасть тут є, і, ну, тут усе є. І хочеться якоїсь активності, хочеться якогось проявлення, да? І, в принципі, тут може бути майбутнє, але треба якихось зусиль прикласти до цього, треба, щоб рухатися, знаєте, щоб стала вона вашою королевою пентаклів, або ви щоб стали цією королевою, тобто це як, як дружина, да, стабільна жінка, да? Щось відкрити вам треба собі, або якусь істину зрозуміти, знаєте, і вийти з цих, да, з цих рамок, з цих кордонів, ограничень, що вас ограничує, бо насправді більше, знаєте, це ваше більше надумане, чим те, що є, і ви оце потрібні зрозуміти, що ви самі більше себе обмежуєте, ніж обставини вас.